Час підсумки дня на п'ятому каналі далі продовжиться в режимі інтерв'ю. Про головні виклики, які стоять перед країною загалом і перед урядом, зокрема, говоримо із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Пане прем'єре, вітаю.
Вітаю щиро.
Почнемо, напевно, з міжнародного блоку і, зокрема, з вранішньої новини про те, що санкції від Євросоюзу щодо Росії таки набули чинності. Хоча ще зовсім недавно ми чули заяви про те, що ми будемо дивитися, як триватиме перемир'я. Але санкції були опубліковані. На вашу думку, що стало ключовою причиною?
Росія, звичайно, намагалась всіма шляхами уникнути цих санкцій, і вони намагалися розбити єдність всередині країн-членів Європейського Союзу і ту єдність, яка є між країнами Є С та Сполученими Штатами Америки. Ну, часто виникає питання, чому світ іде по шляху санкцій. То, тому що є тільки два варіанти, як зупинити російську агресію. Перший варіант – це військовий. І світ не пішов на те, щоб допомагати безпосередньо військовими засобами і методами Україні. Другий варіант, який не менш ефективний, це варіант санкцій, фінансових санкцій. Людям треба пояснити, от що означає санкції. Да? Тут по війні всі розуміють, що це танки, літаки, там, постачання зброї. А от яким чином можна зупинити Росію, якщо вводяться так звані санкції? Росія начебто велика країна, але це країна з великими і неймовірними проблемами. У неї свої проблеми, і вона нам ще створила такі самі, в десять разів більші проблеми. І вона дуже залежна від зовнішніх ринків. Вона залежна від ціни на нафту, вона залежна від ціни на газ. Це основних два стовпа російської економіки. І вона залежна від зовнішнього фінансування, від так званих інвестицій. Якщо Захід зупиняє інвестиції в Росію, якщо ціна на нафту падає, а вона присіла, ціна на нафту, і якщо Росія стає ненадійним постачальником газу, ким вона показала себе на весь світ, і нещодавна зупинка постачання газу вже не тільки в Україну, а в Європейський Союз ще сильніше вдарить по Росії, ну то тоді соціальні проблеми, які накопичуються в Росії, будуть виникати, і російського президента будуть питати російський народ, так, а ми за що, собственно говоря, воюємо, Володимир Володимирович?
От якраз про тривалість цього процесу усвідомлення далі буде питання. Ця хвиля санкцій, вона стосується в першу чергу військово-промислового комплексу оборонного, фінансового сектору, банків, державних банків. І третій аспект – це Нафто, нафтовидобуток. На вашу думку, наскільки ефективно і наскільки в середньо, довго, короткостроковій перспективі ці санкції почнуть діяти?
Щоб сказати, що завтра в Росії настане колапс, це буде неправда. Але середньострокова перспектива для Росії дуже-дуже погана. Тобто Путін повинен усвідомити, що він зараз почав боротися не тільки з Україною, не тільки з Європою, не тільки з Сполученими Штатами Америки. Він вже почав боротися з власним народом. Ну, те, що він заборонив там продукти харчування з Європи постачати, це ще півбіди. Але те, що якщо е, ця озброєна до зубів країна е, не зупинить свою агресію, то, по-перше, їм не буде чим годувати їхню армію, а по-друге, ну, їхній же народ так само повстане. Е, я не маю якихось там надто райдужних перспектив. Тому що, знаєте, доки е, грубий схудне, то худий е, зовсім буде в поганому стані.
Угу.
І те, що зараз робить Путін, те, що я бачу, він хоче викупити час. Викупити час для того, щоб також перегрупуватися. Тому що я не вірю в те, що Путін позбавився своєї основної ідеї. А основна і єдина ідея Володимира Путіна – це відновлення Радянського Союзу через захоплення України під свою сферу впливу. Що дуже важливо ще зараз в санкціях, що одна справа оголосити санкції, а інша справа їх правильно виконувати. Щоб не сталося так, що на папері санкції є, а в ділі європейські компанії підписують прямі контракти з Росією і далі працюють так, як ніби нічого не сталося. Зараз це питання безпеки Європи в цілому і світу.
Ну, власне, ми поговорили про європейські санкції, а щодо українських санкцій, наскільки я знаю, тут теж є новини.
Ну, парламент прийняв закон, який був внесений Кабінетом міністрів України. Президент підписав, і в Україні з'явився юридичний механізм запровадження санкцій. Щойно уряд схвалив розпорядження про запровадження санкцій по відношенню до Російської Федерації і передав на розгляд Раді національної безпеки і оборони. Що в санкціях? Заборона в'їзду, арешт активів, заборона участі в приватизації, посилені заходи санітарного і фітосанітарного контролю і додатковий контроль, і додаткові заходи як фінансового моніторингу, так і економічного по компаніям, які мають російську власність і які підозрюються у фінансуванні тероризму і в підтримці війни проти України.
Конкретні імена і назви.
Там от такенні списки передані. Вони поки що для службового користування. Остаточне рішення за Радою національної безпеки і оборони.
Дражливе питання для Росії – це асоціація України із Є С. І, власне, на шістнадцяте вересня планується ратифікація цієї угоди. Одночасно буде відбуватися і в українському парламенті, і в європейському, буде відеоконференція, відеозв'язок. Але ми згадаємо ще одну одночасну ратифікацію, яка відбувалася в українському парламенті і Російській Держдумі. І це було дуже вражаюче, скажімо так. Чи готуєтесь ви до якихось форс-мажорів і чого очікуєте?
Ми вчора, коли розмовляли з президентом Європарламенту Шульцом про те, що буде спільна процедура ратифікації, що буде відеолінк між Україною і Європейським Союзом, якраз мені спало на думку про те, що ви сказали. У нас вже одна ратифікація була. Правда, без відеоконференції. От, ганебних харківських угод. І коли ви започали запитання задавати про дражливі слова, думаю, що вже, в принципі, в Росії можуть видати словник дражливих слів. От він буде починатися з Україна, от, а там далі буде Європа, далі Сполучені Штати з одного боку. На іншій сторінці будуть слова свобода, демократія, рівність, вільний ринок, верховенство права.
Щодо форс-мажорів у сесійній залі.
В наших, в наших форс-мажорів там не буде. Всі проголосують, буде спокій, не буде там ніяких форс-мажорів.
Буде спокійно. Угу.
Що я очікую після ратифікації угоди?
Угу.
Ну, два варіанти. Основний варіант про те, що Росія все рівно буде далі закручувати торгівельний гвинтик і закривати торгівлю з Україною. Ну, ми вже до цього звикли, тому що, напевно, можливо, всі забули, але за останні три роки обсяг торгівлі між Україною і Росією скоротився на п'ятдесят відсотків. А тільки в цьому році ми збільшили обсяг експорту до Європейського Союзу, за перше півріччя поки що цифри тільки прийшли, uh-huh. на один і три десятих мільярда доларів, а зменшили до Росії на два з половиною мільярда доларів. Тобто, ну, ринок і бізнес, вони ж не дурні. Ну, хто хоче працювати з партнером, який постійно бреше, постійно хоче тебе здурити, постійно хоче тебе обіграти, і саме основне, він просто ненадійний, неадекватний, я би його навіть назвав. Тому бізнес почав шукати інші шляхи. Звичайно, що це дуже дорого коштує для економіки. І економіка зараз в складному стані з-за війни, з-за військової і економічної російської агресії в першу чергу. Але ми не перші, хто пройшли цей період. Вчора, до речі, зустрічався з президентом Естонії. Він розказав, що да, вони також проходили цей період. Було мінус дев'ятнадцять відсотків росту В В П. Мінус дев'ятнадцять. Але пройшли. Знайшли нові ринки. Позбулися від російської залежності. Тому це ціна.
Досвідом поділився при зустрічі.
Поділився досвідом, я навіть з ним почав жартувати, кажу, а, ну, тобто у нас якщо зараз мінус сім, то нам є ще куди рухатися.
Про газовий шантаж хочу запитати. Буквально днями відкрився ще один фронт газовий, але цього разу вже не безпосередньо на Україну, а безпосередньо на країн-членів Є С. Три країни – Словаччина, Польща, Німеччина. І невідомо скільки ще попереду. На вашу думку, Євросоюз це стримає у їхніх діях, їхній підтримці України, чи навпаки підсилить цю підтримку?
Ну, ми заявляли десятки разів про те, що почне Росія з України, а закінчить в Європейському Союзі. І те, що вчора витворила Росія, коли вона на десять відсотків зменшила постачання газу вже до країн-членів Європейського Союзу, це такий wake-up call, це, знаєте, ну, будильник для Європейського Союзу дуже серйозний. До чого це приведе? От побачите, що там в п'ятидесятилітній перспективі це приведе до того, що Європа буде робити все, щоб відмовитись від російського газу. Так само, як Україна почала робити все, щоб зменшити свою залежність від російського газу. Ну, ми вже на тридцять відсотків скоротили споживання. Оце я подивився цифри останні. тридцять відсотків менше ми споживаємо природнього газу, ніж в минулому році. Там є об'єктивні і суб'єктивні uh-huh. причини. Суб'єктивна причина – це війна на Сході, тому що промисловість почала менше споживати. Об'єктивна причина – люди почали менше використовувати газ. Він став дорожчий, з одного боку. З іншого боку, ну, всі, знаєте, таким національно-патріотичним духом сказали, ми не будемо платити гроші росіянам, бо потім на ці гроші Росія купує танки і приїжджає до нас в Донецьк і Луганськ. Це є правда. Тому, е, що необхідно зараз робити для України? Максимум газу, який ми могли накопити в сховищах, ми накопили. сімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. З двадцяти п'яти мільярдів кубічних метрів газу, які ми купували в Росії, п'ятнадцять ми вже купуємо у країн-членів Європейського Союзу. Додатково нам необхідно п'ять мільярдів кубічних метрів газу для того, щоб пройти зиму. Зараз у мене немає відповіді на питання, чи ми готові до ста відсотків закупити цих п'ять мільярдів. Але якщо ми будемо використовувати по повній всі виробничі потужності з Європейського Союзу, то в дуже складних умовах, але ми зиму переживемо.
З оптимізмом дивимося у майбутнє, і ми насправді перейшли вже на внутрішні наші проблеми, але перед тим ще одне міжнародне питання. Вже вісімнадцятого вересня президент Петро Порошенко буде зустрічатися у Вашингтоні з президентом США Бараком Обамою. Там же він в рамках цього візиту матиме виступ у Конгресі США. У зв'язку з цим, чи, чого ви очікуєте від цього візиту і чому ми можемо розраховувати на рішення щодо статусу України як союзника США поза НАТО?
От тільки перед вашим інтерв'ю у мене закінчилась зустріч. Лері Саммерс – це е, ключовий світовий економіст, який пропрацював дуже довго в Білому будинку. І ми якраз от обговорювали те, що ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки і з чим президент туди поїде, і з чим він звідтіля може приїхати.
Крім нашої спільної єдиної позиції з Сполученими Штатами Америки, нам треба прийняти ще декілька важливих рішень. Перше – це фінансова допомога. Друге – це отримання статусу ключового партнера Сполучених Штатів Америки, який не є членом НАТО. Третє – це технічна допомога для проведення реальних реформ. Четверте – це допомога в військовому секторі. Як побудова логістики армії, так і військово-технічне співробітництво. І п'яте – це той тиск і та стійка позиція наших західних партнерів США і Європейського Союзу по відношенню до Російської Федерації. От є п'ять пунктів.
Такий порядок денний, ну а як реалізується, будемо спостерігати вже.
Ви знаєте, я дуже оптимістично дивлюсь на реалізацію, тому що це зараз спільна відповідальність світу, спільна відповідальність світу за взагалі глобальну безпеку.
Угу.
Це не просто українське питання. Як ще рік тому всі думали, що це тільки в Україні стосується, коли були в Україні події. Півроку тому думали, та якось минеться. А воно само не розсосується.
Далі перейдемо от якраз до наших внутрішніх проблем. Якщо газову, газовий аспект ми вже обговорили, то далі є ще дві, ну, як на мене, важливі надзвичайно два моменти. Це енергетика і це переселенці. Почнемо, напевно, от з переселенців, тому що наближається осінньо-зимовий період. Критично важливим людям мати дах над головою, мати тепло, мати джерела існування. Люди продовжують, поток, потік людей з Донбасу продовжує йти. Чи розробляються якісь програми в цьому напрямку? Чого очікувати тим людям, які тікають від, від війни?
Зараз за офіційною статистикою у нас більше двохсот п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Так міжнародне право називає цих людей.
Угу.
Дуже багато людей, які проживають зараз в санаторіях і в різного роду будинках відпочинку, фінансуються з центрального бюджету. Тобто ми платимо на місцеві бюджети, розраховуємося за проживання. Ну, але це вже сотні мільйонів. Ми просто реально не тянемо, не витягуємо ситуацію. Що зараз на першому етапі нам вдалося зробити? В першу чергу ті, які отримують всі види соціальних допомог, приїжджають, реєструються і отримують. Хто пенсію, хто там допомогу на дитину, хто допомогу по інвалідності, це отримують. Друге, ті, хто вже розмістилися і м, живуть, ну, те, що можемо, те фінансуємо. Третє, ми підключили всі наші центри зайнятості до того, щоб люди, які перемістились, ну, вони повинні почати працювати. Тобто ми повинні дати роботу, а вони повинні піти на цю роботу.
Бюджет не витягне.
Військово-промисловий комплекс, який зараз надзвичайно, напевно, потребує і робочих рук в тому числі. Чи може він стати у нагоді от в цьому аспекті?
Ну, військ... В П К дуже специфічний, розумієте?
Угу.
Тобто там для того, щоб... А як же?
Спеціалісти, фахівці потрібні. Угу.
Там повинні працювати ті люди, які знають і вміють, і мають відповідний досвід, і мають відповідну освіту. Але ми розпочали проект «Стіна побудови україно-російського кордону». І вже перших сто мільйонів туди виділили, і, в принципі, це також підвищить зайнятість. Тому що бетон наш, метал наш, люди наші, екскаватори наші, все наше. І, ну, в таких умовах, знаєте, Франклін Рузвельт в тридцятих роках в Сполучених Штатах Америки робив те саме, коли фактично громадські роботи, за які платили, дали можливість з одного боку зробити роботу, а з іншого боку забезпечити людей мінімальною заробітною платньою.
Коли очікувати активної фази, тобто безпосередньо, от люди зараз вас почули і кажуть, так, я готовий туди йти, куди йому йти, куди звертатись, коли почнеться активна фаза?
От ми тільки вчора рішення прийняли, вже техніку туди повідправляли, значить, державні підприємства туди повиїжджали, Мінінфраструктури, МінЧС. Дякую, що ви задали мені це запитання, бо я от дійсно не подумав. А як вони будуть набирати людей? Тобто я зараз дам вказівку, щоб оголосили запрошення людей по прийому на роботу на реалізацію цього проєкту.
Про енергетику поговоримо. Власне, ви схему дуже чітко означили, зокрема про те, яку мету переслідують в тому числі бойовики на Донбасі. Вони розруйнують наші шахти, шахти – це вугілля, вугілля – це ТЕЦ, ТЕЦ можуть зупинитись, зупиняється ТЕЦ, немає тепла, маємо катастрофу. У зв'язку з цим, чи є якісь резерви, чи є сценарії реагування на подібні речі? Ну, приміром, тут звучать вже ідеї відключити Крим.
Знаєте, ми зараз працюємо, от я якось, коли маєш хвилину в кабінеті сам з собою поговорити, от, подумав, да, оце за шість місяців у нас одна революція, одна війна і двоє виборів. І всього-навсього за шість місяців. І треба все встигнути. Тому ми працюємо так, знаєте, як така швидка допомога. В тому числі і от питання, які ви підняли. Ну, я навіть подумати не міг, що у нас, крім газової проблеми, ще з'явиться вугільна проблема. Ми вперше почали імпортувати вугілля з Південно-Африканської Республіки. Тому що польське вугілля нам не підходить, ну так побудовані ці котли. Ми перегрупувались, ввели надзвичайний стан на енергетичному ринку, зменшили суттєво обсяги експорту електроенергії, максимально підняли ті потужності, які ми можемо підняти. Ну, зараз дуже буде залежати багато від того, чи зможемо ми відновити постачання вугілля з тих територій, які контролюються російськими терористами. Проблема в тому, що там є частина вугілля вже на складах, так його довести не можна, тому що вони повзривали залізниці. І для того, щоб довести його, то його треба тягнути через Росію. Відповім наступним чином.
Як і все, що зараз є у нас в країні, все дуже складно і непросто. Ну, але якось виживаємо. Виживаємо. На шляхи. Так що виживемо.
Тобто це буде швидке реагування вже по факту якихось подій, якщо вони будуть.
Ну, я вам скажу, ми вже місяць тому мали мати дуже великі проблеми вже із електроенергією. Переключились, перегрупували, перекомутували, щось знайшли, десь трошки зменшили потужності. От, ну, місяць прожили. На наступний місяць теж знаємо, як прожити.
Почули. Далі про озброєння у вас хочу запитати. Ну, власне, тут цілий комплекс питань. Я їх одразу всі комплексом озвучу, ви мені прокоментуєте їх. По-перше, яка кількість техніки зараз, ну, якщо це можливо говорити в ефірі, відправлена справді безпосередньо на фронт, яка взагалі є в наявності, тобто вже вироблена? Чи можливо, наприклад, відмовитися від експорту військової техніки на даний момент? Чи можливо, наприклад, повернути наш контингент український в рамках ООН разом із технікою, в тому числі, яка там є авіаційна, наскільки я знаю. От в цьому контексті окресліть ситуацію.
Ну, цифри по тій техніці, яку ми купили і скільки ми відремонтували, я, на жаль, по закону не, мож, не маю права розкривати. Але ви по телебаченню бачили, ми першу техніку закупили чотири з половиною місяці тому, це були Б Т Р чотири Е, ми в Нацгвардію їх відправляли, там це десятки цих БТРів. Зараз я можу сказати вже про сотні зразків техніки, які закуплені і які знаходяться в армії. Можу сказати про тисячі зразків озброєння військової техніки, які відновлені. Що означає відновлення? Ну, з радянських часів це все стояло на складах на вулицях. Uh-huh. Розумієте, воно не їхало, не, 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 не гуділо, не заводилося. Частина цієї техніки почала відновлюватися. Звичайно, що є питання по якості, тому що це все застарілі зразки. Але ну, треба виходити з того, що ми маємо. Тобто якісна нова техніка, от як ці Б Т Р чотири Е, вона поставлена, в першу чергу, в Національну гвардію. Низка відремонтована, низка техніки зараз знаходиться на підприємствах Укроборонпрому. Все, що їм треба було, їм треба гроші, всі гроші виділили. От все, що написали, знаєте, не вдаючись в деталі. Ну, от. Всі кошти, все попідписували, повидавали. Ну, щоправда, я повинен сказати про одну вражаючу річ, яка мене просто не те, що вивела з себе, да, але по відношенню до якої я вважаю це неприйнятне, що було. Є така ж справа, називається Державне оборонне замовлення. Вона також з грифом таємно, тому я не маю права розкривати деталей. Але коли я побачив, що під час війни в країні, це було декілька місяців тому, подаються державне оборонне замовлення, де, знаєте, в що в оборонному замовленні хотіли заплатити? Декілька десятків мільйонів гривень. Салютні снаряди. Це те, що нам зараз не вистачало. Чи погашення боргів за минулі роки?
Ну, я сподіваюся, що прокуратура дасть відповідь на ті питання, які я задав, хто його готував і як так сталося. От, тому так само ми з коліс, розумієте, от в такому технічному режимі от, виправляємо все буквально на ходу.
Добре, що ці помилки або диверсії, якщо так можна трактувати в тому числі, е, да, принаймні вони ви, ви, визначаються і бачаться.
Та це ж, знаєте, це ж помилкою не назвеш, та це ж злочин.
Е, ще один момент, от зараз, якщо подивитися на перемир'я, яке відбувається, ну воно умовне є, умовне з боку бойовиків, і воно є тактичним, напевно, з боку України. Е, на вашу думку, чи е, наскільки вдасться реалізувати е, ту позицію президента Порошенка про те, що місцеве самоврядування, воно матиме, ну, на Донбасі, воно матиме більше повноважень, воно матиме можливості вирішувати певні питання в межах регіону, але воно не повинно мати е, вплив на стратегічні для країни речі – армія, оборона, міжнародна політика. Наскільки це вдасться реалізувати?
Значить, поза межами дискусії питання територіальної цілісності держави. Донецьк і Луганськ є, були і повинні бути частиною України. Що стосується миру, то я сповідую принцип, що країні потрібен мир. Але мир просто так ніхто нікому не дарує. За нього боротися треба. Третє, щодо домовленостей з росіянами. Значить, Путіну вірити не можна, тому що він свою ціль давно поставив і буде до неї рухатися. Тому реалізація мирного плану потрібна, і для реалізації мирного плану нам за столом потрібні Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Ми повинні бути сильні. Ми зараз, не у, м'яко кажучи, не в найсильнішій формі. От, і тому е- я переконаний в тому, що нам ще треба дуже-дуже багато зробити для того, щоб в Україні встановився справжній мир. Для того, щоб росіяни забрали своїх бандитів і терористів. Для того, щоб відновити контроль над кордоном. І це можна зробити тільки тоді, коли ми всі разом. Коли ми всі тримаємось купи. Зараз перед виборами, ну, буде непросто. І я вам своє внутрішнє відчуття скажу. Ви знаєте, я навіть не знаю, як іти на вибори. От з чим? От іти на вибори з якоюсь політичною рекламою, ну, це непристойно і це нечесно по відношенню до людей. Розказувати, ви знаєте, от ви виберіть мене і все буде добре. Після виборів все добре не буде. Тому що не, не, не тільки залежить від тих, хто сидять в парламенті, від надто багатьох обставин залежить, надто багато речей.
Е, тому, е, але вже запущений цей процес, і його пройдемо. Пройдемо, там буде новий парламент, побачимо, який вона буде. Але треба сьогодні чітко усвідомлювати, що треба робити. І частину ми зробили, а частину того плану дій, я назвав його як відновлення України, ми вже показали, запрезентували. І тому разом, спільно, через тернії, до зірок і до української перемоги.
Переможемо. Дякую вам за чіткі відповіді. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, був сьогодні гостем програми «Час підсумки дня». Дякуємо вам ще раз і дякуємо глядачам за увагу.